І так, привіт. Сьогодні забрав ще дві посилки з пошти. Причому прийшли вони одночасно, але замовлені були з інтервалом 2 тижні. В результаті оця посилка. Тут є китайський чай Пуер. Ну, не знаю, вирішив попробувати. Була замовлена ще місяць тому, тобто прийшла рівно за місяць. А ця посилка прийшла за 2 тижні. Досить швидко. Отже, тут чай, тут ремішок для годинника. Оскільки мені мій ремішок порвався, то замовив собі новий. Отже, давайте подивимося, що тут і як. Такий чорний звичайний пакетик. Як його відкрити? Зараз. Все перемотано скотчем. Так, чай. Вартість десь. Замовлені обидві посилки з AliExpress. Чай вартість близько 5-6 доларів. От, отака от штука. Пресований 200 грам. 200 грам чай Пуер. Десь 5-6 доларів вартість. Ще якийсь пакетик. Презент. Не знаю, там не було сказано, напевно, подарунок. Можливо, за <laughs> довгу доставку. Я замовляв в період новорічних свят китайського Нового року. Зв'язувався з продавцем, чому нема доставки, так би мовити. Він сказав, що свята таке, сяке. Пообіцяв відправити. В принципі, на наступний день, після того, як я з ним зв'язався, він відправив. Можливо, в зв'язку з цим подарок, може всім. От. Отакий чай пресований. Ну, не знаю, попробую. Попробую, відпишу в коментарях, який він на смак. Так, отже, тут пусто. І наступна посилка. Ремінець для годинника. Так. Як його... Давайте от так. Ремінець так само замовлявся з AliExpress. Вартість близько 10 доларів. Отже, от так от він виглядає.
Така коробочка досить симпатична. Давайте відкриємо. О, відкривається. Отже, одна частина, друга і є оці такі штучки, осі, так би мовити, чи не знаю, як називаються. Тобто, щоб прикріпити його. І ще якийсь інструмент в комплекті. Причому оці штуковини для кріплення, їх потрібно дві, а є в наявності три. Тобто продавець подумав, що може якась зламатися, може ще десь загубитися, і три штучки поклав. От, є якась така штука для того, щоб можна було самому це все зробити. То тут такий гачок, не знаю, чи видно. А тут простий штирьок. От, і сам, блін. О, ну тут заклеєне все плівкою. Такий з двох частин складається. Досить твердий. Обана, це ще й тут є. Ці штирки запхані. Це виходить, що ще три запасні. Досить класно. Ну, хоча вони у нас продаються десь 50-70 копійок. Ну, але все-таки не треба бігати по магазинах і шукати, щось думати. Так, давайте я витягну свій годинник. От, такий годинник. Тут повинно воно, ну, якраз підходить. Тобто ширина, якщо не помиляюся, ну, написано $5, як завжди, менше 22 сантиметри. Ну, тобто, якщо ви замовляєте, то треба дивитися, от, щоб оця ширина попала, вам тут було, якщо завелике, то відповідно не влізе, а замале <clears throat> воно буде хитатися і не буде надійно триматися. От, ну, десь зараз буду, <clears throat> перепрошую, буду його прикріпляти. Тут ще якась бірочка. Написи. <clears throat> 22 мм помножити на 20. Ще різні цифри. От. Ну, загалом, отака от посилка.
Так, ну що, наразі все. До побачення, до наступних посилок. Побачимось.